Наступний. Саме так Чернівецький промінь шукає нові обличчя на ярмарку вакансій.
Не лише телеканал «Чернівецький промінь», а ще й тридцять компаній, які зацікавлені в пошуках нових людей і ідей, полювали в Ч Н У на студентів, а ті, в свою чергу, шукали роботу своєї мрії.
Приємно відчувати, що ти не залишаєшся наодинці з проблемою працевлаштування.
В адміністрації університету розуміють, ця проблема для студентів є болючою.
Вчилися, вчилися, і що? Куди далі? Що, де робота? І от той захід, який сьогодні проводиться, і ті тенденції, які останнім часом у суспільстві спостерігаються, це от ярмарки вакансій, це зв'язки з підприємствами. І, як на мене, це дуже важливо.
Тому і сприяють таким зв'язкам, аби студенти, отримавши диплом, мали впевненість у завтрашньому дні. Організатори ярмарку вакансій запевняють, вибір для молоді, яка бажає знайти себе, широкий.
Ми розширилися. У нас є і центр іноземних мов, і великі підприємства, і хлібзавод, і водоканал.
У кожного з цих роботодавців свої унікальні вимоги до студентів, які бажають працювати в їхній компанії. Директор готелю Андрій Брязкало акцент, наприклад, робить на особистих якостях претендентів.
Перспективна людина, яка не боїться роботи, яка не боїться працювати, не боїться вдосконалюватись, яка є багатогранною.
Впевнені в собі люди на такий запит відгукнулись одразу. А студентка Інна прагне працювати державним службовцем.
Ну, наразі, ну, як наслідок такої важкої політичної ситуації в Україні загалом і в Чернівецькій області зокрема, то на ринку недостатньо, як на мене, є цих вакансій.
Проте дівчині оперативно допомогли в центрі зайнятості.
Так, є державна служба. Треба просто щодня. Ці вакансії щодня оновлюються, тому слід просто слідкувати.
До пошуку молодих і амбіційних долучились і ми. Приміром, студентка Христина прагне постійно бути в курсі усіх новин.
Телеканал «Промінь» допомагає мені в цьому, тому що він є інформаційний, змістовний, і те, що мені в ньому подобається, то новини дуже часто оновлюються, і буквально останні новини, що відбуваються в місті, можна побачити на телеканалі.
Тому дівчина хоче не лише дивитись, а й робити новини. Разом з нею підходило немало інших зацікавлених і, можливо, майбутніх творців інформаційного простору Чернівців.
Як знаю, цей канал розвивається зараз. Думаю, там є багато перспектив, щоб показати своє я, своє внутрішнє я. Думаю, я зможу себе реалізувати, я маю море ідей. <laughs> Думаю, такі люди вам потрібні.
Я хочу працювати журналістом, тому що я думаю, що це цікаво і що в цієї роботи є перспективи.
Ярмарок вакансій – великий пазл, який складається з тих, хто хоче дати роботу, і тих, хто хоче її отримати. Чи здійснилася мрія роботодавців і зацікавлених студентів на отримання ефективної співпраці, можна дізнатись по палаючих очах працівників багатьох підприємств Чернівців.